Кімнатний термогігрометр FL-201 призначений для вимірювання температури повітря в діапазоні від мінус 20 до 60 градусів Цельсія і відносної вологості повітря від 20 до 99%. Живиться від двох батарейок типу ААА, може вішатись на стіну або ставитись на стіл завдяки от такій підставці. На дисплеї термогігрометра відображується температура повітря, відносна вологість, час поточний, дата, а також є індикатор комфорту, який веселою, нейтральною або сумною піктограмою показує комфортність повітря. Наразі він показує, що повітря комфортне. Якщо ми подуємо в датчик, стрибнула вверх вологість повітря і фізіономія стала нейтральною, оскільки вологість стала високою. Додатково термогігрометр має функцію будильника. Функціонал кнопок термогігрометра. Кнопка Цельсій Фаренгейт міняє одиниці вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейти і навпаки. Ось тут видно. Кнопка Min-Max дозволяє переглянути на дисплеї мінімальне і максимальне значення температури і вологості, які були виміряні з моменту включення приладу. Мінімальне, максимальні. Вийшли з режиму. Кнопка Mode використовується для входу в меню налаштування годинника, дати і будильника. Для входу в меню налаштувань слід натиснути і потримати кнопку Mode. Почала блимати дата. Наразі можна змінити послідовність виводу даних. Зараз число, місяць, рік. Кнопками Min-Max можна змінити, наприклад, на рік, місяць, число. Вернулись назад. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Mode. Почав блимати рік. Якщо треба змінити його, кнопками Min-Max міняється у більшу або меншу сторону. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Mode. Далі місяць, число, аналогічно час.
хвилини, будильник. Наразі це означає, що будильник спрацює о 6 ранку. Якщо його треба вимкнути, перевести в 0. Якщо все влаштовує, налаштування зроблені, слід натиснути кнопку Цельсій Фаренгейт. Все, прилад вийшов з режиму налаштувань і працює в звичайному режимі.